Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А перше, щоб йому не натикали середніх пальців і щоб перекласти відповідальність із себе, він поставив обличчя українців у відеозвернення. Типу, це не він, звертається українці самі до себе, пише Мирослав Логійко. Друге, Зеленський капітан очевидність. Він сам офігів від того, що українці не здалися і не збиралися здаватися. Третє, він так усім дякує, наче розуміє, що його каденція добігає кінця через три місяці, а дуже хоче піти на другий термін. Четверте, наприкінці своєї каденції він нарешті перестав брехати, що війну почав і не хотів закінчувати Порошенко, та що війну можливо закінчити в односторонньому порядку, як Зеленський казав і обіцяв перші свої три роки. А Зеленський по суті визнав, що обіцяв українцям не перемогу, а капітуляцію. Війни самі по собі не закінчуються, війни закінчуються. Перемогу не отримують, а дарують, перемогу здобувають. П'яте, Зеленський не тільки перевзувся своїх мир в очах Путіна на армія, мова, віра Порошенка, і відеозвернення починав записувати словами Порошенка. Дорого нам обходиться, він навчався. І шосте, Зеленський досі продовжує свою пропаганду, ніби Захід дає зброю саме йому, а не українцям та військовим, які не здаються та знищують ворога, використовуючи цю зброю. Ніби якщо не було б Зеленського, то Захід не давав би зброю іншому президенту, як представнику народу чи голові парламенту, чи навіть Залужному. В той же час професор Зіновій Бібрецький пише наступне: Зеленський у кіностудії на Банковій записав відосик з Авдіївки, що жоден волосок не ворухнувся, хоч вітер дме кругом, рве прапори, незламно, потужно, вагомо і вперше пропозував на фоні хромакею. Безулі блазені Банкової гавкають на головкома Залужного за несвоєчасний захист дисертації, але у самого верховного головнокомандувача Зеленського чомусь знайшовся час у розпал війни написати стільки щомісячних книг і спроба Зеленського ухилитися від виконання своїх посадових обов'язків і перекласти всю відповідальність на антиконституційний закон про мобілізацію на зе уряду Шмигаля, бо сто шоста стаття Конституції і стаття одинадцята Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію покладають обов'язок, визначає мету, завдання, види, обсяги, порядок і сроки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації саме на президента України, що робить нинішній законопроєкт Кабміну просто черговим антиконституційним і незаконним актом. А какая разница, я не лох, чи я не тряпка, хоть поржом. В той же час, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», одразу після звернення, яке було записано за кілька днів, Зеленський покинув країну на нібито робочу поїздку. Втім, певні джерела стверджують, що поїздка скоріше для відпочинку, ніж по роботі. Оман не нагадує. Пише «Офісне мишеня». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.